Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
Добре, я йду не йти. Добре, мені йду не йти на роботу.
О, Фріволі, ти куди йдеш?
Я йду на роботу.
А, ну добре.
Нарешті я на роботі. Думаю, що все буде добрим і
О, Фріволі, ти що працюєш, а, тобто ти працюєш...
продавцем, так?
А, продавцем ви легкі?
Як ти бачиш, що так.
А, ну добре, я просто хотів запитати. У мене є нова кримінальна ідея.
А, тобто цю кримінальну ідею придумав Гіло, так?
Ну, в принципі, так. А як ти здогад- як ти здогадався?
Стій! Він же так догадається. Хто ще придумає ніяк? Не як я придумаю кримінальні ідеї.
А, ну, в принципі, так.
Я сказав, що я більше на ваші кримінальні ідеї не буду йти.
Але ж ти минулого.
Я просто тоді хотів, а тепер зараз передумав. Все.
Ну, в принципі, добре, я згіден.
А...
Але ж, будь ласка, Фріволі, мені це дуже важливо.
Важливо?
Так, важливо.
Та я нічого не розумію. От пам'ятаю на війні.
Ні.
На війні ми з другами придумали нову ідею. Ну, тобто продавати ворожу зброю.
Ти вже це казав.
А, та?
Так, ти казав це.
Ну, неважливо.
Ай, бро. Що? Ти ж казав, у мене є ідея.
Ту саму ідею, що продавати зброю ворогів, ми ж вже вже робимо. Ми ж вже це робили. Ліпше. А продамо ще ліпшу ідею. Тепер має продавати не тільки своїх ворогів, а й ворожих генералів.
Мене ідея ліпше. Як? Ну, покращити ту ідею. Як? Продавати ще це все речі ворожих генералів. Ти здурів? Ні, я не здурів. Я геній. Ти ще геній, це тупість. Нам так не вистачає все. Почнемо до битви.
Тобто, ну то подивись, ми получаємо, ми так багато получаємо і получимо ще більше. Це чудово. Давай приступимо. І ми продавали, е, ну, предмети ворожих генералів, і все вийшло ще більше. Та, дуже добра ідея, і проте, це вже ти казав. Тобто казав. Ну я та, я це казав, але я сказав ще, коли я вже покращив ту ідею. Я просто не хочу зараз це чути, проте набагато ліпше. Чого?
У мене є нова кримінальна ідея.
І що це за кримінальна ідея?
Ідея? Вона тобі сподобається.
Чому?
Ну дивись, в мене є ідея. Мені потрібно те, щоб тобі десь взяв е, їжу.
Тобто?
Ну, появити своїм босом, який ти працюєш на тому арку.
Та, я просто... Мене сюди просто влаштували і...
Ти можеш його попросити, щоб він дав тобі більше або тебе закінчилося.
Тобто їжу.
Так, і я буду її потім пере... пере... перепада... перепродувати, так.
Тобто ти хочеш казати, що ти тебе купи, ти купиш у мене ту їжу, а сам потім пере... передаш.
Перепродам. Ти неправильно сказав, добре. Я і про це хотів сказати.
І...
Ну, типу, не знаю, що на того, але...
Почнемо. Добре. Він в іншому будинку. Ем, бос.
Що? Я сказав тобі зараз працювати, чого ти не працюєш?
Я... У мене просто закінчились продукти.
Я ж минулого тижня тільки нові продукти поставив. Чого вони
Так швидко закінчилися. Ну, напевно, тому що багато купляють і воно не швидко закінчується.
Е, добре, в одному іншій кімнаті там є ящики, можеш взяти.
Добре. Вже немає ящиків. Постій.
До побачення.
Фріволі. Ти хто?
І той самий генерал.
Що? Е! Відпусти! Ні-ні-ні-ні. Я повні пасти, як таке вийшло? І ти, на мене це розбите вікно. В тебе добре вийшло. Тобто ти був під прикриттям і Андер, і...
Я не Яндер.
Яландер, і тобто ти... Генерал дуже добре впорався.
Та так, капап. Ще одне на головне тільки гіло і стекло.
У мене є план. Да, я сам вони зараз сюди прийдуть.
Ей, е, Гіло, стекло.
Що?
Там, е, тобто, фріволі там на вашу допомогу.
А що ти хочеш, Капап? А, то, допомога, туди йдем. Йдем, Тари. А яка допомога?
Де настоящики, він не може, їх там дуже багато.
А, та, добре, йдем.
Все йде просто по плану. Вони йдуть.
Чудово. Де він? Е,
Він там.
а двері чому від закриті?
Заходь.
Е, тут немає ящика, де, де?
Все. Все вийшло. Ти добре впорався, Капап. Я завжди впорався добре. Не... Тобто генерал Такенті, так. Може мене так і називати. Мені вже все рівно, як ти можеш назвати мене за ім'я. Добре, я вже піду.